Сьогодні у мене сосиска в тісті. Для цього я в миску налила склянку теплого молока, додала чайну ложку солі, 2 столових цукру, 30 грам дріжджів, 2 столових олії. Добре це розколотити, щоб розійшлися всі складники і з'єдналися між собою. Тоді частинами додавала муку. Спочатку замішувала, щоб не було комочків вінчиком, а пізніше вже, додавши 30 грамів розм'якшеного вершкового масла, висипала решту муки і замісила тісто руками. Вийшло ось таке м'яке еластичне тісто, яке не пристає ні до рук, ні до миски. Миску змазала олією і поставила тісто для підкисання на годину часу. Через годину наше тісто піднялося в 2 рази. Відщипувала десь грам 50-60 такі кульки тіста. І робила я двома способами. Ось це перший спосіб. Я закручувала у жгутики сосиску. І іншим способом розтачувала кульку, клала на неї сосиску і надрізала краї навскіз. І тоді закривала сосиску ось такою косичкою. 15 хвилин вони стояли в мене на розстойці, потім помазала яйцем, поставила в духовку для випікання на хвилин 20 і вже готові у мене сосиски.